Псалом 91. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперінням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить, ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь, мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію топтатимеш, молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння.